Дуже скучний спінінг попався. Хоча, в принципі, обирав його я і обирав його як для себе. Тому, мабуть, так і вийшло. Цього разу по ньому обтікати не буде. Та ну нахуй, єбать, отпало щось. Коротше кажучи, сьогодні огляд Inquisitor INS 862ml. Ви знаєте, що нас уже отих сьорбаючих уху, якою вона є, уже 10 тисяч чоловік. Ну, як я і обіцяв, всі круглі такі дати будуть відзначатися розіграшем. Отак ось мені захотілося. Гляньте, подарунків там лежить уже хуєва туча. Значить, я буду траплятися в відео десь, де попало, буду вискакувати десь і розігрувати подарунки. Як давно ви мене вже просили, як давно в мене чесалися руки самому перевірити, і як в тему оце чудовище попало в руки мені зараз. Як я й казав, я страшно, прям страшно люблю такі спінінги тестом десь до 21 граму, берегові джигові. Їх просто єбейший якийсь дефіцит. Хуй ти його де знайдеш, якщо тобі припече. Є або корчі каловаті, або якісь дороженні варіанти. Дивіться, у мене така є болячка, зараз нема виставок правильних, а я звик по виставкам лазить, все там трясти, все щось щупать, щось для себе там відкладати десь в пам'яті. А зараз хер. І ось мені клему замикає, і я ото іноді заходжу в магазин і трясу все, що мені попадається на очі. Для того, щоб якісь обновить свої враження, бо постійно ви мене ж якусь херню питаєте про дішман. Ну і щоб бути в курсі всіх новинок, що воно хоч з себе представляє. В тому році ще я бігав по магазинам. Інквізитор береговий, це такі довгі варіанти з людськими тестами, ну реально мені ліг в руку. Тому залишалось його тільки перевірити в бойових умовах. Ого. Да.
Таке ж. Угу. Ну, та, що гульнула, получается. Въебала. Ну что, в принципе, нормально фишка была. Значить, яка ситуація? Це у нас ухуївший огляд. Ті, хто не шарить, що це таке, розповідаю, це
Діма УхуЇвший. Огляд нього ухуївши. Огляд нього ухуївши. Огляд нього ухуївши.
мої підписники збираються донатами на купівлю якоїсь речі. В нинішній час ми ввели ще одну нову традицію, то що ми купуємо щось для ЗСУ, а вже що там залишається, ми витрачаємо на якусь річ риболовну. Цього разу грошей назбиралось піздець як мало. З цього стає зрозуміло, що в принципі вже всіх реально воно піздець як заїбало ця тема. Але дивіться, яка хуйня виходить. Позаминулий генератор, який ми відправили, він лежав на новій пошті, уже чекав своїх нових власників. І орки роз'їбали позицію, і, в принципі, його вже нікому було віддавати. Була переадресація, там іще один був запит. Коротше, ну, фішка в тому, що генератор попав в правильні руки.
Друзі, щира подяка підписникам YouTube каналу Ухуївщина та Дмитру за підтримку та віру в ЗСУ і нашу перемогу.
І генератор, який ми купили з цією палкою, значить, це у нас, виходить, навіть волонтери скидувались, коротше, щоб скласти на щось нормальне людське, щоб вже ж всяку хуйню не тестувати. Тому ми помогли волонтерам, коротше, а волонтери помогли нам, мабуть. Ну, коротше, хуйня виходить, реально. Така печальна там ситуація на фронті, але всім похуй. Не знаю, що буде, коротше. Буде, що буде, називається. Із-за цього, в принципі, у нас така хуйня з життям. Ну, то хуйня. Значить, дивіться, ми зібрали на генератор. Генератор ми купили, вже відправили. І ось оце волонтери нам ще підсобили, щоб хватило на інквізитора. Інквізитора я взяв і почав ним ловити.
Хочеться висловити слова вдячності і щирої подяки підписникам YouTube каналу Ухуївший та Дмитру за підтримку та віру в ЗСУ. Дякую вам велике, генератор отримали і посилочку отримали.
Нихуя себе, полосатий. Ще й жирний такий.
Обирався цей спінінг для чого? Дуже часто мене оце зайобують питаннями порадь, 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 і порадь не щось нормальне, а щось дешеве, блядь. І ну, якщо з нормальним я ще більш-менш якось дружу з асортиментом, котрий зараз на сьогоднішній день є в Україні, то з дішманом, ну, у мене біда. Інквізитори — це така дуже для мене цікава тема, бо, як бачите, твічового до сих пір ще не було. Чому? Тому що він мені не подобається. З джиговим варіантом трохи все навпаки. А хули. Нехуй расслабляться мне.
Как говорил мой друг. Вымолил. Ты, наверное, выпустил.
Да, наверное ж, как бы. Хули тут того размера. Є одна людина, у мене підписник з Америки, він задонатив в канал уже там далеко за $1000. Це дуже допомогло, це і техніки я понабирав всякої різної, там і дрон у мене майже за його рахунок. Тому йому окремо, якщо він скаже, щось хоче від мене, от просто якісь презенти, я йому зроблю ексклюзивно, там, я не знаю, може мерчики чи що, вже що захоче, коротше. Чисто мені буде приємно йому щось подарувати. Хер з ним, відправлю її в Америку. І так, що ми маємо за ті там 3 з хуєм тисячі гривень, які коштує дана модель? Це такий джиговий, ахуєнно правильний джиговий спінінг, такий щучий такий джиговий. Він і не коловато-судаковий, і не дубовий, і доволі таки гарно відіграє і хлист, і на виважуванні він заєбісь вмикається. З тестовим діапазоном тут можна не вийобуватись. Так як воно написано, воно плюс-мінус так і є. Трохи можна перегружати. На закиді, якщо воно там особливо ніхуя не дає, то на проводці вже відчувається дискомфорт. Сам же виробник каже 21 грам плюс 3 дюйма приманка, ну воно так десь і є. Эй, ну как так нахуй? Пиздец, блядь. Сука, взяло, завело. Ёбана ты падла, блядь. Дуже хитро виїбана тема. Ми домовлялись з самого початку, що я не продаюсь брендам і кажу вам реально свою думку по якимось конкретним снастям. В принципі, в цьому і є ідея. Думаю, взагалі не впадло просто раз в місяць кинуть якийсь сраний долар на розвиток каналу і там 10 тисяч підписників, це ніхуя собі б сума получилась би. Кожну копійку я вкладаю в канал, жодної чашечки кави я собі не взяв з тих грошей, які прийшли або на одну банку для донатів, або на іншу, там, де Огляд. Як я й казав, така тема у мене є. Я ніколи не пишу вигравшим якусь річ у мене на огляді. Для чого це зроблено? Для того, щоб людина була зацікавлена в перегляді всього відоса, всіх відосів і не рвати мені контексти. Тому зараз повторно розігруємо Crazy Fish Versus, який ще так нікуди й не поїхав. На фоні того всього, що я вже тестував на ухуївших оглядах, прям цікаво було зайти, подивитися опис даного спінінга. Якщо ви відкриєте сайт їх офіційний і подивитесь, що там прописано, то є один цікавий нюанс. Цей спінінг з графіта Mitsubishi. Чи Mitsubishi, як правильно. Короче, фішка в чому? Ахуєнний хід, і там уже не якісь там тони, хуйони, блядь, не зрозуміли нікому. А Mitsubishi це що? Це ніхера собі, блядь, це рибалка, сразу асоціації, там, які-небудь Outlander, L200, блядь, заєбісь вроді тема. Спрацювали шикарно. Довіру воно внушає одразу. Що, є.
Говно какое-то подцепило. Что такое там гоняет, блин.
Страшно. Радує той факт, що в даному варіанті спінінга виробник не вийобувався і на свій так собі бланк поставив так собі фурнітуру. Із-за чого ми маємо раціональний, правильний комплект за адекватні гроші. Бо, в принципі, можна було б сюди в'їбати фудж. І одразу б цей спінінг став би дорожче так до баксів на 70. І питання, нахуя воно кому зараз треба? Це ж ясен хер, що у кого є гроші, він і так піде і купить щось собі мажорне. У кого бюджет не дає таке зробити, то логічно, що йому не треба понти. Йому треба просто правильна річ, яка буде виконувати свої функції. Правильно виконувати. Все.
Видишь, заработал.
Яка міношка.
Ну.
Пізда цій рибі. Всі мої старожили, які з початку канала, знають, що він живе, в принципі, тільки на донатах людей, які підтримують цей канал. Я туди вкладаю свій там час, щось там свої якісь там думки, і це все підкріплюється якоюсь копієчкою. Чисто мені сумно за людей, які вкладаються теж в цей канал, а приходять якісь учмирки, які на халяву за чийсь рахунок просто жруть цей контент. Тому я не налаштований роздарювати якісь подарунки всім підряд. Мені нахуй не потрібні цифри, мені потрібна якість. І в цій спілці є люди більш активні і є люди менш активні. Тому що я роблю? Я окремо виділив список людей, які донатили від 1000 гривень одним чеком. І між ними я ж зараз розіграю ахуєнний подарунок. Прямо просто як я бажаю їм трофеїв, от подарую їм здоровенну подсаку, щоб, блядь, ті трофеї нікуди не ділись. Можна буде тією подсакою топтать тих трофеїв, короче, як таптухою.
Дивись, 60 кіл м'яса. Кільця тут прості, китайські, без виїбонів. Так само і катушка-тримач. Саме цікаве, що більшість з вас хер би вгадала, де воно китайське, а де воно японське. Особливо, коли воно не через сраку зроблене. І що відпав, блядь? Та йобана ти, сука, тварь, блядь. Так в'їбав гарно. Все ж таки це джигова палка. Джигувати нею доволі комфортно, але з низами вона друже не зовсім. Тобто вона написана з 5 грамів. Я пробував 5-грамову джиголовку з доволі таки великою резиною, і відбій побачити, ну просто піздець, як нереально. Це треба, щоб були умови майже ідеальні. Якийсь штіль, стояча вода і все тому подібне, тоді ще може десь через раз щось ти побачиш. Грамів від 7 з приманкою невеличкою, воно вже починає собі більш-менш щось проявляти. По дзвінкості. Як не дивно, дзвінкості тут все ж таки трохи є. Коли тянеш по ракушці, от волоком, прям ахіреть, як воно дзвінить. Дзвенить непогано, коли ти зустрічаєшся приманкою з якимось корчом. От прям ахуїтельно мені це сподобалось. І, в принципі, покльовки більш-менш нормально передаються. Для спінінга в такий бюджет це дуже ахуєнний результат. Класно. Таки рибка є, блядь. На десні. Ого, ще щось пиздате. Чи то палка така м'яка, чи то щось пиздате. Щось мені здається, що це ніхуя не щука. І це мені даже нравиться. Ніхуя не щука мене устраює. Глянь, яка ніхуя не щука. О, оце, блядь, заєбісь начало рибалки. Це мені подобається. Дивись. Це десь кіло 200. Комлева частина тут покрита таким жирним слоєм лака. Вона трохи придає бланку такої іграшковості, але і натякає на якийсь запас прочності. На подібні речі я б увагу не звертав, бо Як воно називається? Внешность обманчива. Хоча, так як я його подрочив, цей бланк, то в принципі він доволі таки міцний. Хотілося б, звісно, завалити на нього мамку, та щось мамки зараз у нас у авті. Не було часу поїхати кудись в нормальні місця. Я взяв на подарунки робочу резину, якою я в цьому році відловився і яку не соромно презентувати комусь. Тому що я роблю? Я виписав всіх людей, які з останнього ювілею задонатили по сьогоднішній день одним чеком від 500 гривень. Ну, 500, щоб була. Всіх цих людей я виписав і між ними розіграю два комплекти ахуєнної резини. Що це було таке? Не зрозуміло мені. Ну, щось тянеться мені. Невеличке, тянеться. А це ж добре, а це ж весело. Що ти таке? Покажись. Йоп твою мать, окунь. Оце з такого. Я хуєю. Там глибина, блядь, метрів 7. І воно дурне там стоїть. Ну ж, є. Палку ж треба було понагружати. Так як риба на джиг особливо не хотіла клювати, то я трохи все ж таки подрочив нею твічингом. Ніхуя це не твічова палка, да, воно летить заєбісь, да, воно ведеться, 115-та приманка доволі навіть комфортно, але дуже швидко починає відпадати плече. Якщо повішаєш 130-й воблер, вообще охуєєш. Навантаження на руку просто неймовірне. Так що радити такою хуйньою страдати, ну я не буду нікому. Джиг, які-небудь пількера, щось таке равномірне. Оце ахуєнна палка справляється з цим на ура. Ну і довжина ж все ж таки 2,51, це ніхера собі. Для твіча це просто вже якесь кощунство. Ох, їбать, єсть. Гуляла, гуляла і догуляла.
Это зрелище. Ну, это она.
І догулялась. Глаз алмаз, тому навіть в магазині я побачив якийсь потенціал в даній ломаці. До моменту, коли з ринку України вийшов Земекс, у мене була бурізочка, яка просто, блядь, рвала всіх на світі конкурентів, завдяки тому, що стояла там китайська фурнітура. Ну, бланк там був просто на голову вище всіх, хто лежав поряд. То було давно і неправда, зараз їх нема.
І я думаю, цей варіант буде доволі таки заєбісь. Тобто такий бомж-пакет для правильного мінімального перекриття потреб спінінгіста-джигіста, джигіта чи кого там. Його з головою вистачає. І тут лукавити не буду, срати, в принципі, на цю палку нема за що. Єдине, що її не вистачає на фоні бурізи, це дзвінкості. А це таке лайтовеньке. То окуньову покльовки на нього відчути, ну таке геморой ще те. Не міг вчасно це зрозуміти, що воно вже жере його. Не спорю.
На опускание клюнуло, понял? Именно на опускание клюнуло. Нет, ты не забыл.
Це хуйня.
Ну, точно не забыл.
Малесенька хуйня.
Я тяну.
За час тестування цього спінінга нічого не відклеїлось, не відламалось, не відпало і не под'їбало. Тому просто фізично я не можу доїбатись до цього спінінга. І знову ж таки повторюсь, я кажу конкретно за цю модель. Не за всю серію, чи лінійку, чи ще щось. За конкретну модель 862. Ах ти ж, сука, отпала, бля. Так що на нашій історії це вже другий спінінг, який, в принципі, нема за що засрати. Спінінг не хуйня. Ну як хуйня, звісно, але на ті гроші, які він коштує, не хуйня. І його ми розігруємо, як завжди, у ухуївших оглядах. Я виписав всіх людей, задонативших на банку, на ухуївший огляд. Зараз я відкриваю рандомайзер, ввожу число учасників і отримую переможця, який отримує цей спінінг. Але ж дивіться, я ніколи нікому не пишу сам. Ця людина повинна сама подивитись відос і побачити там своє ім'я в переможцях. І тільки тоді він пише мені, а я йому залюбки відправлю його виграш. Якщо ні, значить ця вся шняга складається до кращих часів і розігрується трохи пізніше. А зараз я вже оглядав воблери Select, у мене їх така добра жменя. Значить, поділю їх на дві людини. Там якраз получиться один такий подаруночок біля 1000 гривень. Значить, перший комплект розігруємо і другий розігруємо.
Що у нас виходить? Норм виходить.
Огляд нього.
Як виявилось, випадки на всякі там мерчі, на всяку херню. Чесно, от мені воно настільки похуй. Ну, якщо вам подобається ця тема, то розіграю дві шапки ухуївший. Кепки ж уже не трогаємо, бо не сезон, наче ж, да?
Огляд нього ухуївши. Огляд нього ухуївший. Огляд нього ухуївший.